Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у місті Сквира Київської області. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та залишайтеся з нами до кінця. Терміново продається гарний цегляний будинок з гарною великою ділянкою. Будинок повністю готовий під ремонт, де ви можете втілити свої мрії та все облаштувати за своїм власним смаком. Загальна площа будинку сімдесят квадратних метрів. Будинок містить чотири окремі кімнати. Будинок збудований з цегли та покритий шифером. Всередині будинку є суміжний санвузол. Встановлене індивідуальне газове опалення. Є центральне водопостачання, каналізація та електрика. Земельна ділянка площею чотирнадцять соток. На неї знаходиться гараж та подсобні приміщення. Уся ділянка огороджена парканом та встановлені нові ворота. Недалеко від будинку розташована уся інфраструктура, яка потрібна для комфортного життя. Друзі, якщо у вас є натхнення, руки та додаткові кошти, то ця пропозиція саме для вас. За додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.